Миколаївщина стала однією з чотирьох областей України, що беруть участь у проєкті «Безпека без перешкод для людей з інвалідністю». Його мета – полегшити життя і побут переселенців, які потребують певних зручностей. Для цього один із шелтерів у місті облаштували пандусом, вбиральнею та душовою, щоб жителі прихистку на колесних візочках мали змогу обходитись без сторонньої допомоги. Більше у матеріалі нашої колеги Наталії Якобсон-Белібової.
Пан Микола з Тягинки Херсонської області. Його рідне село ворог нищить обстрілами і вдень, і вночі. Не шкодують окупанти й місцевих. Одного дня військові РФ скинули на чоловіка снаряд з дрона.
Доходив додому і кинули на мене зверху. Да, кинули, і я ще був в сознанні, був в гарячці, так сказати. О, ліг і почав кричати: "Поможіть". Ну, я вже бачив, що правої руки не.
Дружину Микола напередодні події відправив до сина в Херсон, а сам лишився на господарстві та готувався до евакуації.
Він заказав машину, вже завтра должна була приїхати по нього. А сьогодні вечором десь він пішов позвонити синові. Зв'язі не було, а десь там коло клуба де-то трошки була связь, він знайшов і позвонив, туди йшов нічого. А назад вже йшов і прямо поворачувати додому, до калітки, і тут його вибухова бомба та чи що обхватила.
Напівживого чоловіка вивозили з села військові.
То повезли мене в Херсон в больницю. В Херсоні оце, що могли, зробили і переправили в Ніколаїв.
Лідія каже, її чоловік понад півроку пробув у лікарні, пережив 9 операцій. Микола й досі потребує догляду та лікування. А щоб спростити побут подружжю в їх тимчасовому прихистку, волонтери облаштували певні зручності.
Нам вдалося реалізувати пандус на вході, який ми бачили. Тепер люди з інвалідністю, зокрема користувачі та користувачки крісел колісних, можуть самостійно потрапити до приміщення. А також облаштували санвузол, зробили доступну вбиральню з поручнями, ну, тобто так, повністю доступне приміщення.
Дійсно, ми так оперативно зробили умови. Кошти, які були нам перераховані, вони були направлені перш за все на облаштування пандусу, облаштування санітарної кімнати і кімнати для осіб, які в цьому потребують.
У цьому шелтері нині проживає 21 людина, переважно переселенці з Херсонщини й Очакова. Зручності створювали як коштом волонтерів, так і грошима з місцевого бюджету.
Є і кухня, і пральня є, і є кімнати, де вони відпочивають. І зараз ми плануємо ще зробити собі зелену зону для відпочинку, щоб люди могли відпочити. Крім того, в нас є підвальне приміщення, де ми плануємо кімната для укриття на всякий випадок.
Людмила з Очакова живе в шелтері понад рік, бо додому повертатись небезпечно.
Умови добрі, нам тут подобається, все є на сьогоднішній день. Добре. Ми на кухні готуємо обід. Поки є.
Що буде на обід?
Не знаємо, зараз буде ікра.
Ольга з Асканії Нової Херсонської області. На початку повномасштабного вторгнення жінка була змушена втікати з рідної домівки. Її селище вже понад 2 роки в окупації. Спочатку жила на заході України, а потім переїхала до Миколаєва.
Естественно, спілкуюся, все. Хата під рашистами моя. Я бомжик.
Всі ці люди зможуть залишатись у шелтері, поки триває війна та по її закінченню, до того часу, коли всі вони матимуть куди повертатись. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».